Ох, сталкери, якщо ви можете винести бандоса з однієї влучної маслини в голову, то мене пробити буде важче. Я ж за моноліт, мене не так просто замаслинити. Так, я прийняв сотні куль в свою сторону після відео про те, що Stalker 2 знову перенесли, і це чудово. Якщо серйозно, прекрасно розумію вашу, м'яко кажучи, стурбованість, ваш гнів та подекуди, на жаль, ненависть, адже чимало з вас планувало взяти або вже взяли відпустку на початок вересня, хтось купив або оновив ПК з надією на те саме 5 вересня, а хтось просто дуже, ну дуже втомився чекати. Я вас розумію, градус очікувань неймовірно зашкалює, і черговий зсув релізу вносить ком'юніті просто в агонію, кого в депресію, а хтось це сприймає занадто особисто, від чого я й отримую маслини, пояснюючи, що все не так погано. Ось з цього приводу один україномовний автор вирішив піти далі всіх та навіть зняв реакт на моє відео. Хлопець озвучує думку, якщо не багатьох, то частини ком'юніті. Так, це праведний гнів та своя альтернативна, але ж і суб'єктивна думка. Загалом, респект хлопцю як мінімум за те, що не боїться висловлювати думку без особистих образ, враховуючи підвищений градус емоційного навантаження у відео. Критика – це завжди непогано, це навіть добре, але завжди є одна головна умова, щоб це було конструктивно, ну й без особистих наїздів. Частина ком'юніті так взагалі нормально сприйняли новину, окрім факту того, що ось цей трейлер ніби як називав остаточну дату релізу. Так, це правда, але всі ми повинні розуміти, що задля створення культурного явища зсув навіть після остаточної дати релізу на 2,5 місяці – це ніщо. Певен, під час релізу ви це самі зрозумієте і ще дякувати будете, адже я бачу ці амбіції, я бачу ці масштаби, тому я готовий ще почекати. А готовий я чекати, бо продався і облизую все, що з'являється по сталкеру. Ну так, звісно, для вас це давно не новина. Якщо серйозно, під час стріму один з підписників сказав, що я боюся висловлювати свою думку, тому і хвалю неіснуючий проект. Так, він мав рацію, тільки навпаки, і ось чому. Ну, посудіть самі, я живу в цьому всесвіті добрячу половину свого життя. Я очікую сиквел більше 10 років, і я щиро вірю в те, чим живу. В тому і вся суть, що я не боюсь бути наївним, щирим та відкритим до того, в що вірю, адже якщо ви по-іншому, це безглузде марнування свого життя. Ну, для чого хейтити те, на релізі чого перші ж побіжите на сотні годин заліпати? Так, я розумію, зараз не просто всім плюс зсув релізу, так, це сумно, це дуже напряжно, інколи нестерпно, але не по-пацанськи якось це нити і хейтити в інтернетах, ну серйозно. Якщо ви вже розчарувались в GSC, ваше право, як далі бути в цих стосунках, але хейт тут не допоможе, я так думаю.
Ладно, давайте заспокоюватися та втішатися кадрами з нового тизеру, адже на це дивитись в рази приємніше, аніж маслинами один в одного пуляти в коментарях. Як я казав, Stalker 2 – це проект, який, маю надію, воскресить ту складову геймдеву, який потихеньку загинається на фоні валорантів, овервотчів, дотки та іншого мультиплеєрного зла. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Чергова колда, Far Cry чи Assassin – це добре. Жартую, ні. Просто дістав цей непотрібний безглуздий конвеєр. Я хочу душі, хочу атмосфери. І якщо Stalker 2 та його успіх на релізі змусить інших розробників задуматися над створенням дійсно якісних сюжетних атмосферних шутанів, це ще одна причина не кидати каміння в розробників, навпаки, підтримувати. Що в нас по трейлеру? Якось я казав, що якщо гра на максимальних виглядатиме ось як в трейлері Become Unstoppable, то це абсолютний успіх. Але протягом року інколи закрадалися сумніви, що це нереально. Але ось новий тизер не на жарт демонструє нам, що все серйозно, що це буде розрив, повний розрив. Подивіться самі, для коридорного шутана така графа – це вже зовсім непросто, не пригадаю чогось такого в нових проектах. А щодо відкритого світу, то тут так взагалі. Величезна ЧЗВ, яка виглядає надкінематографічно. Хіба це не мрія? Не мрія хіба відеокарт, які будуть люто терпіти від безкомпромісного навантаження, але воно того варте, варте без жодного сумніву. Ось через 2 тижні, 12 серпня, під час Stalker 2 Developer Deep Dive ми повинні отримати проходження одного з квестів гри. Якщо ж він виглядатиме як ось цей тизер, це переможенька. Особисто я бачу в цьому тизері надію, як би це пафосно не звучало. До речі, не знаю, чи ви звертали увагу, але там біля крокуючого екскаватора літають бульбашки, ті, що аномальні. Дуже багато дрібничок у повітрі від пташок до ніби чогось схожого на попіл, бо на листя це не дуже схоже. Щодо локації, кажуть, що це дуже схоже на локацію кар'єр, що поблизу Юпітера. Стверджувати не буду, але справді дуже схоже. До речі, мій колега Спартан Мозі відтворив цю сцену в поклику Прип'яті. Просто порівняйте, як це виглядало в оригіналі та як в сиквелі «Вогонь». Я неодноразово бачив красиві технодемки на п'ятому Unreal, ось можете зацінити, але ніколи не думав, що Stalker 2 буде на рівні тих фотореалістичних бенчмарків. До речі, те, що грати Stalker 2 потрібно без інтерфейсу, думаю, ви й без мене зрозуміли. Планка піднята дуже високо, але от що цікаво, як буде виглядати консольна версія, адже я не уявляю, як ось це може видати навіть той самий Series X, я вже мовчу про Series S.
Компроміси з розширенням та кількістю FPS, можливо, думаю, це те, чого варто очікувати. Щодо комп'ютерної версії, як і в кожному відео, кажу, що у вас ще є час назбирати на щось по типу 4070 та в ідеалі 80. Там і DLSS, і в принципі ця серія доволі friendly до Unreal Engine, тому заощаджуйте. Як на мене, воно справді того варте, особливо якщо ви дійсно плануєте грати в Сталкач. Що ж, переходимо до інших новин. Так, в назві то був не клікбейт, не художнє перебільшення, а справжній подарунок саме для підписників каналу Metarealist, особисто від GSC та партнерів Nonstop. Пам'ятаєте, як тогоріч Nonstop та GSC презентували лімітований енергетик, і всі, включно зі мною, почали сталкерити за ним по усім супермаркетам? А пам'ятаєте, як я скупив цілу торбу Nonstop, щоб розіграти на стрімі? Так, напій зі смаком кавуна був чудовий, але лімітка на те й лімітка, щоб одного дня закінчитися. Щоправда, не могли Nonstop та GSC залишити справжніх сталкерів без, так би мовити, допінгу, тож цього літа презентували новий Nonstop Moonlight зі смаком груші та манго. І звісно ж, я одразу вирушив до магазину в пошуках нового артефакту, але, на жаль, полювання було невдалим. А тепер на секундочку уявіть мої емоції, коли через декілька днів на пошту приходить лист про те, що GSC та Nonstop приготували для нас з вами сюрприз. Так, моєму щастю не було меж, а ще за декілька днів до мене вже прямує відправлення, від кого б ви могли подумати. Отож, отримавши повідомлення про прибуття, я негайно вирушив на пошту, адже, погодьтеся, не щодня посилки від GSC отримуєш. Сюрприз номер 2. Оператор виносить не один, а аж два пакунки, враховуючи те, що перший приємно важкенький. Ви б знали, яка радість мене переповнювала, адже наше ком'юніті, як ніхто інший, завжди були прихильниками цього двіжу, раділо кожній новині та новим матеріалам, а тепер самі розробники вирішили порадувати відданих фанів приємним сюрпризом. І це я ще не знав, що сюрприз очікує не тільки вас, а й мене особисто. Тож, щоб розділити з вами весь спектр емоцій, я одразу ж помчав знімати для вас unpacking подарунку від GSC. Так, мені це словосполучення ніколи не набридне. Погода того дня видалася на диво сталкерська, хмари нависали над дорогою, розкати грому пронизували важке небо, злочинці намагалися викрасти посилки. Секунду. Так, посилки були врятовані від злочинців, а я прибув на локацію. Тримаю в руках перший пакунок і сам захоплююся своєю витримкою. Нарешті, і це постер Stalker Moonlight. Але не просто постер, а підписаний самими GSC. Дуже несподівано і неймовірно приємно. Не передати, наскільки зворушливо читати теплі слова від команди, яка створила твій улюблений всесвіт.
Дуже вдячний команді за те, що тримаю в руках дещо цінніше за будь-який артефакт, адже ваша підтримка та схвалення справді окриляє. Дякую. Повертаємося до другого важкенького пакуночка. Гадаю, він для вас, адже якби не ви, ваша активність та щира зацікавленість нашого ком'юніті не було б. І впевнений, розробники це відзначили, адже захотіли порадувати вас сюрпризом. І це пак новенького Non-Stop Moonlight спеціально для вас. Тож, дорогі мої, готуйте свої тонометри та пристебніть паски безпеки, адже вас чекає стрімке підвищення тиску зі смаком манго та груші. Всі до єдиної баночки ми сьогодні розіграємо на стрімі. А щоб взяти участь міг кожен бажаючий, вартість квитка для участі буде мінімальною, а всі виручені кошти я перекажу для ЗСУ. Адже радість, розділена з вами, тільки примножується, а поєднати приємне з корисним надважливо, особливо коли мова йде про справжнє українське ком'юніті. Отож, розіграш орієнтовно розпочнеться сьогодні о 17-й, а закінчиться о 20-й. Приходьте, чекатиму вас. І на сам кінець хочу ще раз подякувати GSC та Nonstop за радість, яку кожен відчув з нашої спільноти. Сьогодні я точно можу сказати, що жоден коментар, жодні слова підтримки і вдячності від фанів та контентмейкерів не проходять повз, а тільки розширюють та зміцнюють цей неймовірний світ. Щиро цінуємо вашу увагу, та особисто я дуже вдячний за чергову порцію натхнення та мотивації. А також дякую кожному підписнику, хто дивиться мої відео, виявляє активність та долучається до нашої спільноти, адже усі ми матимемо те, що самі збудуємо, а такі радісні дні, як сьогодні, лише свідчать про те, що ми на правильному шляху.